Мої вітання в ефірі телеканалу «Сфера-ТВ», випуск новин. Сьогодні ви дізнаєтесь про суму штрафів за незаконно зрубане новорічне дерево, як розвиватимуться тергромади у наступному році та хто з рівненських плавців гідно представив область на чемпіонаті України. На Рівненщині знову розшук. 25 листопада пішла з дому та не повернулася 57-річна жителька селища Степань Сарненського району. Лазарчук Марія Валентинівна, 1964 року народження. На вигляд жінці 45-50 років, невисокого зросту, худорлявої тілобудови. Волосся коротке, темно-русявого кольору, очі блакитні. Жінка шкутильгає, була одягнена в темно-синю куртку та чорні штани. Поліцейські звертаються до громадян. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо зниклої, негайно повідомте на спецлінію 102. Розвиток територіальних громад Рівненщини у новому 2022 році. Які виклики та можливості готує для них уряд? І з чим у тергромадах виникають труднощі? Як триває процес формування бюджетів? На що планують витрачати кошти? Про це говорили під час загальних зборів Асоціації міст України, де зібрали майже усіх керівників громад області. Тож детальніше дивіться у сюжеті.
На Рівненщині у Великоомелянській територіальній громаді зібрали майже усіх керівників 64 громад області, аби обговорити подальший розвиток ТГ у 2022 році. Інна Іванюк, голова Повчанської громади, яку створили у 2018 році, розповідає, вона налічує всього 9 навколишніх сіл. Бюджет громади невеликий, але намагаються залучати до себе бізнес, аби мати стабільні надходження до бюджетів та не залежати від однієї сфери. Адже наразі основним джерелом наповнення місцевої скарбниці є аграрії.
Наступним нашим завданням зробити громаду привабливою для малого і середнього бізнесу. Одна справа, коли тобі дають готові гроші, які ти витратив, звичайно, вклав в якусь із важливих галузей. Зовсім інша справа, коли це постійні надходження до бюджету, і наше завдання зробити так, щоб якнайбільше людей в нашій громаді хотіли займатися бізнесом.
Щодо формування місцевих бюджетів громад, то, за словами консультантки з питань бюджету і фінансів АМУ, майже усі є збалансованими.
З 64 громад у нас в основному всі дотаційні з базовою дотацією. 4 територіальні громади на наступний рік у нас будуть Мати реверсну дотацію, тобто вони будуть ділитися з державним бюджетом. І є три територіальні громади, які безбалансовані, будемо такі, технічно розбалансовані, тобто вони не платять ні реверсну дотацію і не отримують базову дотацію, самоокупні такі в місцевих бюджетах.
Готуються приймати проект бюджету і у Рівненській громаді, яка наступного року віддасть близько 200 мільйонів гривень на компенсацію різниці в тарифах.
Думаю, ви всі бачили, як ми боролись за бюджет міста, щоб не віддавати його на проїдання на газ. Основна загроза буде це вимивання міського бюджету розвитку на оплату компенсації різниці в тарифі за газ. Оце основне питання.
Виконавчий директор Асоціації міст України повідомив, цього року громади отримають додаткову дотацію з державного бюджету 512 мільйонів гривень, Рівненщина отримає 44. Їх рекомендують спрямовувати на енергоносії.
Є такі громади, в яких немає своїх теплопостачальних підприємств, але є бюджетні установи, школи, садочки, будинок культури, бібліотеки. Їх треба теж опалювати. Відповідно, для них до кінця року передбачено 512 мільйонів додаткової дотації, це невеличкі громади. А з 1 січня 2022 року 1,5 мільярди гривень теж для всіх громад, в яких індекс податкоспроможності менше 0,9. Тобто це дотаційні громади такі. Тобто 4% даємо всім на підтримку.
Наступного року в Асоціації міст України працюватимуть над збільшенням коштів для освіти та медицини, адже дещо зменшили суми цих субвенцій. Працюватиме ще ряд програм.
Збільшення коштів на освітню і медичну галузь, які найбільше потребують. Нам вдалося, як Асоціації міст, збільшити ці ресурси, але не всім громадам це відбулося пропорційно. Тому ми будемо працювати січень, лютий, березень з коригуванням коефіцієнтів по освітній формулі і по програмі медичних гарантій. Важливий момент – це вода. Мільярд гривень передбачено, і дуже важливо про те, щоб громади Рівненщини подалися на цю програму з проектами. Я розумію, що повністю держава не зможе компенсувати, але сюди можна залучити буде програма «Питна вода», європейські гранти, ДФРР і, відповідно, кошти там, від народного депутата по так званому соцеконому.
Разом з тим наголосили керівникам територіальних громад, аби вони не лише чекали допомоги від держави, а й долучалися до співфінансування.
Зрубав ялинку, заплати штраф від 1000 гривень. На Рівненщині збільшили суми штрафів за зрубані новорічні дерева. У грудні-січні розмір збитків за незаконне вирубування хвойних дерев в межах населених пунктів збільшується в 4 рази, поза межами – втричі. Відтак у 2021 році штраф за зрубане хвойне насадження залежатиме від діаметру дерева та варіюватиметься від 800 до 2200 гривень в межах населених пунктів і може сягнути 5058 гривень за межами. У Держекоінспекції наголошують, підприємці, які здійснюють продаж новорічних дерев, повинні мати при собі накладну з лісництва, сертифікат радіаційного обстеження, а на зрізі кожного дерева повинен бути електронний чіп зі штрих-кодом лісового господарства, де його виростили.
У Рівному остаточно визначили, які проекти пройшли на перший громадський бюджет озеленення. Загалом було подано 30 напрацювань, однак не всі потрапили до етапу голосування, що стартує за декілька днів. Більше про це дивіться у наступному сюжеті. Більше двох тижнів тому 20 мешканців Рівненської територіальної громади презентували проекти, що подавали на перший в Україні громадський бюджет озеленення. Загалом було представлено 30 напрацювань, однак за рішенням координаційного комітету та профільних управлінь 8 із них могли не пройти до наступного етапу голосування.
Ми заслухаємо авторів, заслухаємо їхні аргументи і також думку представників від управлінь. І вже пізніше ми змушені будемо ще раз зібрати засідання і прийняти вже рішення. Вже тоді за відсутності управління авторів у нас буде їхні виступи, думки.
Не пройшли відбір на комісії проекти Олександри Макогон по облаштуванню дитячих майданчиків. На думку фахівців, левова частка коштів мають бути спрямовані саме на озеленення, а не на благоустрій. Проте авторка зазначила, що такого роду роботи у її проектах, а їх два, передбачені.
Прописано, що є проекти з благоустроєм зелених міських просторів на територіях загального користування, які містять витрати на облаштування об'єктів та елементів благоустрою, а саме лави для відпочинку, дитячі та спортивні майданчики та їх елементи. Якби цього не було, я б не подавала би цей проект саме на бюджет озеленення.
Також попередньо були недопущені два малі проекти Наталії Долинської. На думку фахівців, жінка припустилася помилки у розрахунку бюджету. В результаті представники профільних управлінь та координаційного комітету запропонували переглянути дану ідею, збільшити бюджет та віднести його до категорії «великі проекти». Адже аби реконструювати опорну стіну поблизу одного із житлових будинків на вулиці Міцкевича та озеленити територію, суми у розмірі 149 тисяч гривень буде мало.
Якусь одну велику зону з багатьма функціями для діток поставити по самій опірній стіні, на мою думку, було би дуже гарно і естетично виглядало би пустити рослини, які будуть плестися. Там, можливо, весною, влітку будуть цвісти. Це вже буде дуже приємно виглянути з вікна і побачити щось гарне, зелене, а не сіре і чорне.
Не пройшли першу профільну комісію ще два проекти депутатки Рівнеради Оксани Майбороди. На наступний день після того, як автори виступили та відстояли свої ідеї, відбулася комісія, на якій озвучили остаточне рішення.
Комітет розглядав апеляції проєктів, які раніше подавалися, які раніше були відхилені. Це 8 таких проєктів. І з них допущено на даний момент 7. Лише один проєкт відхилений, оскільки він потребує більшого фінансування, ніж це передбачено в громадському бюджеті, ну, тобто яке може йти на один проєкт. Але це сходи на Міцкевича, це такий загальновідомий об'єкт, який потребує капітального ремонту, і, відповідно, буде вже розглядатися виділення коштів з міського бюджету надалі.
Голосування за проекти громадського бюджету озеленення стартує 10 грудня.
Можна буде проголосувати онлайн на платформі громадського бюджету рівне.pb.org.ua. І також ми домовляємося, щоб була можливість проголосувати з терміналів Приватбанку. Голосування триватиме до 24 грудня. Мешканці територіальної громади можуть підтримати 3 великих та 3 малих проєкти.
До слова, цьогоріч на перший громадський бюджет озеленення міська влада виділила 3 мільйони гривень. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Рівняни успішно виступили на чемпіонаті України з плавання, який тривав з 3 по 6 грудня у місті Дніпро. Вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 здобули 14 нагород. Хто з місцевих плавців повернувся додому з медалями, дивіться у наступному сюжеті.
Одна золота, одна срібна та 12 бронзових нагород. Таким є здобуток місцевих спортсменів на дорослому чемпіонаті України з плавання, який днями завершився у Дніпрі. Єдину медаль найвищого гатунку у скарбничку збірної Рівненської області принесла Ніна Кирик, яка перемогла на дистанції 1500 метрів вільним стилем. Найбільше нагород рівняни здобули в естафетах. В одній з них місце на п'єдесталі виборов 15-річний Максим Нечидюк.
Ми з командою зайняли третє місце на комбінованій естафеті. Це було важко, бо там була сильна конкуренція. В особистих дистанціях я просто попадав в фінали і показав свої найкращі часи, можна так сказати. Враження були захоплюючі, бо це конкуренція, різні спортсмени різного віку і багато спілкування.
Чотири медалі на двох привезли у Рівне сестри двійнята Анастасія та Ольга Корольчук. Особливо успішним чемпіонат у Дніпрі став для Анастасії, яка здобула срібло на дистанції 1500 метрів, бронзу на 200 метрівці на спині та стала третьою в естафеті 4 по 200 вільним стилем. Дівчата вже тривалий час виступають на провідних змаганнях, а високими результатами завдячують своїм тренерам Ірині Лебідь та Тарасу Машаненкову.
Ми встаємо зранку, на 8 ми приходимо тренуватися, потім йдемо додому, навчання, потім ввечері знов на спортзал і друге тренування. Плавання обрала, тому що як ходила в другий клас, тато завів басейн, живемо недалеко, школа недалеко, басейн. Цілі покращити свій результат, А вже після того, як покращив результат, можна вже щось говорити і думати далі.
Рівненська СДЮШОР номер 2 з плавання виховала спортсменів, яких знає увесь світ. Головною зіркою є дворазовий призер Олімпійських ігор Михайло Романчук. Теперішня директорка спортшколи та її вихованка Анна Хлістунова-Шарпар колись теж феєрила на міжнародних змаганнях, а зараз вітає рівненську молодь з високими результатами.
Наша спортсменка Анастасія Ліпецька виконала перший норматив майстру спорту, з чим я вітаю і хочу побажати їм наступних перемог на наступних змаганнях і тільки покращувати свій час. У нас чудова спортивна школа Олімпійського резерву, у нас чудові спортсмени, і з року в рік вони показують найкращі результати і завжди привозять призові місця.
На цьому рівненські плавці зупинятися не збираються. Вже зараз юнаки та дівчата готуються до нових змагань і кажуть, що прагнуть покращувати свої результати. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наразі це всі головні новини Рівного та області. Більше інформації шукайте на сайті телеканалу сфератв.com.ua та на сторінках у соціальних мережах. Не забувайте про імунізацію від COVID-19. Вакцинація – це безпечно і ефективно. Зустрінемось завтра.